Давайте повторимо, як ми шукаємо найбільший спільний дільник. Знайдемо його для чисел 36 і 52. Щоб знайти найбільший спільний дільник, потрібно ці числа розкласти на прості множники. Розкладаємо на прості множники, ставимо вертикальну риску. 36 закінчується парною цифрою, тому ділиться на 2. 36 поділити на 2 буде 18. 18 закінчується парною цифрою, отже ділиться на 2. Отже, записуємо 36 дорівнює 2 в другому степені помножити на 3 в другому степені. Розкладаємо на прості множники число 52. Закінчується парною цифрою, отже ділиться на 2. В результаті отримуємо 26. 26 поділити на 2 буде 13. 13 просте число. В результаті маємо одиницю. Записуємо. 52 дорівнює 2 в квадраті на 13. Щоб знайти найбільший спільний дільник цих чисел, нам треба виписати спільні множники. А для того я їх буду обводити кружечком. Більше спільних множників немає. Виписую лише з одного числа, наприклад, ось цього. Це в мене буде 2 в другому дорівнює 4. Отже, найбільшим спільним дільником цих чисел є 4. Щоб знайти найменше спільне кратне цих чисел, нам треба виписати кожен множник в найбільшому степені. Найменше спільне кратне чисел 36 і 52 дорівнює. Кожен множник в найвищому степені. Дивлюсь на розклад чисел. Буде 2 в другому, тут другий степінь і тут другий степінь, тому буде 2 в другому. Якщо в нас були степені різні, брала б в найвищому степені. Помножити на 3 в другому степені. І ще в нас є множник 13. Дорівнює 4 на 9 і на 13. 4 на 9 – це перше число моє, 36. Помножити на 13 дорівнює. Пригадуємо множення в стовпчик. 36 на 13. 3 на 6 – 18. 8 пишемо 1 в пам'яті. 3 на 3 – 9, а 1 – 10. 1 на 36 буде 36. Додаю.
В результаті отримую 468. Давайте знайдемо найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне таких чисел. 84 і 105. Ой. Так, розкладаємо на прості множники. 84 закінчується парною цифрою, отже, ділиться на 2. 42 закінчується парною цифрою, отже, ділиться на 2. 7 ділиться на 7. В результаті маємо одиницю. Записуємо 84 дорівнює 2 в квадраті, помножити на 3, помножити на 7. Розкладаю на прості множники 105. Закінчується п'ятіркою, отже, ділиться на 5. Ділю, виходить 21. 21 ділиться на 3. 7 ділиться на 7. Записую 105 дорівнює 3 помножити на 5 помножити на 7. Найбільший спільний дільник. Потрібно подивитись, чи є в нас спільні множники. Є 3 і 7. Отже, найбільший спільний дільник – це добуток множників 3 на 7 дорівнює 21. Найменше спільне кратне 84 і 105. Виписую кожен множник в найбільшому степені. В першому числі в мене є 2 в другому, в другому немає, тому я виписую 2 в другому. Помножити. 3 є в першому і в другому числі. Виписую. Є ще множник 5 і множник 7. Можна виписати множники першого числа і доповнити їх множниками другого числа. Трійка є вже, сімка є вже, треба помножити на 5. Дорівнює 4 на 3 на 5 на 7. Зручно перемножати 4 на 5 буде 20, 3 на 7 – 21. В результаті маємо 42, дописуємо 0. Давайте з'ясуємо питання, чи ці числа є взаємно прості. Числа називаються взаємно простими, якщо їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці.
Числа А і Б будуть називатися взаємно прості. Отже, і перше число в нас не є взаємно простим, і друге число є невзаємно простим.